Поділіть наш бізнес. З таким питанням, буває, звертаються до нас в адвокатське об'єднання, вказуючи на те, що бізнес – це, грубо кажучи, фізична особа-підприємець, яка так певною мірою займається якимось видом прибуткової такої господарської діяльності. Але, як ви розумієте, тут є нюанси, як і в будь-якій юридичній історії. Ну, по-перше, фізична особа-підприємець, як на диво, вона не може бути власником нерухомості. Тобто власником квартири, нежитлових приміщень, складських, зокрема, буде фізична особа, яка це майно буде використовувати у господарській діяльності. Це по-перше. По-друге, буває, що існує сам бізнес як такий, тобто процеси, процедури, KPI, бізнес-модель і так далі. Одначе ви ж розумієте, що це все, що? Це все ментальні конструкції, які ми не поділимо. Аналогічно, як не поділимо і нетворкінгові зв'язки, базу тих, хто нам постачає чи кому ми продаємо клієнтську базу. Це доволі такі химерні відносні поняття. І фактично виходить, що бізнес будується на такій от нематеріальній складовій, на відносинах, які, повторюсь, поділити доволі складно. А майно, якщо і використовується якесь в операційній діяльності, то воно або орендоване, що, як ви розумієте, не підлягає поділу, або є не такої якоїсь цінності без оцих ось знань, яким же чином це майно використовувати для мультиплікації доходу. Тому в ситуації, коли необхідно поділити майно подружжя, коли хтось є фізичною особою-підприємцем, веде бізнес, використовуючи цю організаційну правову форму, то от це все доволі складно. Одначе, можливо, і якщо у вас є потреба, то звертайтесь і підкажу як.